Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні така тема. Є такий поважний пан Постернак Олег Олександрович. Це політичний консультант. Більше про нього не знаю, але він на одній з передач «Слуг народу» зробив таку заяву, пропозицію позбавити або припинити, скоріше за все, громадянство України усіх, хто виїхав за кордон, тікаючи від війни. Він вважає, що це буде несправедливим, що коли вони повернуться, або не повернуться, або коли, ну, в нього дуже... І плюс позбавити виборчого права. Це, знаєте, пам'ятаєте, завжди слуги народу, це як якісь цапи відбувайли, які висувають завжди якісь кумедні пропозиції, як зреагує народ України. Давайте подивимося, іде це від Зеленського, від Єрмака, саме звідти, з Банкової, ось це. Ну, думаю, що так, але хто його знає, як зараз карти покажуть. От і подивимося. Чи це узгоджено з Офісом президента? Думаю, що так. Зараз докладу і подивимось. І так. Угу. Бідний народ ще не знають, як ще обдерти. Силою. Ви знаєте, дивіться, ця людина, да, це було узгоджено, і це неправильно. Ось ця карта говорить, що це неправильно. Вона негативна карта, але узгоджено було. Тобто в мене таке враження, що не всім подобається така заява. Ось, я доклала ось тут на цю трієчку мечів, так, щоб подивитися, що саме хоче ось ця трієчка нам сказати. Що це вкид такої інформації. Подивитися, як буде реагувати населення. Дивіться, ось це ви, мої дорогенькі, населення. Вас приймають вже, я не знаю, за баранів, за дурнів, за кого тільки не приймають. Цю Ну, я не знаю, чи це закон можна сказати, чи це проект такий, чи це просто так. Немає такого закону, який може позбавити українського громадянина або припинити громадянство тільки за те, що він виїхав, тим більше тікаючи від війни. Тільки в тому випадку, коли людина має інше громадянство. Щось тут вже не те. Ось карти показують, щось тут вже не те. Бідний народ, який лишився без хати, без родичів і деякі, так, втікли за кордон, тому що за кордоном про них піклуються краще, ніж власна держава. Ось, про що це говорить. А тепер інше. Це було для цього, ось ця карта показує, що це влив. Подивитися, як ви будете реагувати, яка буде у вас реакція. А узгоджено було 100%. Ось ця карта говорить. Просто це, ну, вже нижче плінтуса. Це удар по населенню України. Я сама чула, як він це говорив. Вибачте мене, такі речі просто так не говоряться. Пам'ятаєте, ми робили розклад, хотіли ловити і переправляти назад в Україну з-за кордону людей. Тепер вони ось, ще це, давайте ще так попробуємо, а може це прокатить. І так, давайте подивимося, як це буде просуватися, спочатку як це буде чи буде взагалі просуватися. Ви знаєте, вони трошечки звернуть з цього. Не буде це просуватися. І я зараз вам скажу, чому. Не буде. Ось ця карта говорить, вони би дуже це хотіли. Дуже би хотіли, щоб люди просто повернулись. Це робиться для того, щоб люди повернулись. Тобто всіх вони думають, що вони так, оцих блуждаючих людей, які повиїжджали, шукаючи щастя, навіть не те, що щастя, а просто пережити цей час, щоб вони повернулись, а не буде цього. Тобто це просуватися не буде. Вже карти це говорять. Як сприйме народ України? Як українці це сприймуть? Ну, зразу вежа випадає. Негативно, категорично. З опаскою.
От. Не сподобається. Розчарування велике. І я не бачу, щоб люди через цю заяву, що люди почнуть, навіть якщо вони, от карти показують, якщо вони дійсно якось просунуть цей наратив, я не бачу, що люди будуть повертатися. Не будуть повертатися. Деякі навіть, я бачу, ще й дякую скажуть. Ось якось так. Тому що, щоб вийти з українського громадянства, дуже велика процедура. Хто з неї виходив, знає, як важко вийти з українського громадянства. Я знаю, що люди деякі роки чекають. Ось якось так. Тому, хто хотів вийти, ось, їм це сподобається. Але через це люди не будуть повертатися. Я не бачу, щоб люди через це поверталися. Я бачу тут негативну реакцію. Я бачу тут, ну, є, знаєте, таке, як каже, возмущення. Ось. Але це не значить, що люди повернуться. І я не бачу, що цей наратив буде просуватися. Тобто, ось та карта смерті, вона перекреслила все, що вони би хотіли. Вони би дуже хотіли. Вони, ось, але не пройде. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!